Однією з найголовніших ознак держави є її незалежність. І сьогодні наша країна відзначає свою 34-ту річницю від Дня Незалежності. І з цієї нагоди київська пивоварня Kyiv Local Brewery зварили пиво, яке називається Strong 34. І, власне, це пиво я хочу випити в такий знаковий день, тому що вони його присвячували Дню Незалежності. Це в нас буде по стилю Double IPA. І тут я маю додати маленьке але, тому що Double IPA – це охмелене міцне пиво, і його міцність починається від 7,5%. А в даному випадку ми бачимо міцність пива 6,7%. Це так трошки мене дивує, але в цілому, ну, це єдине маленьке але. Бо дизайн мені подобається, дуже гарна етикетка, дуже гарна взагалі подача, і класно, що пивоварня варить це пиво щорічно. Тобто це в них така вже невеличка традиція варити пиво до нагоди Дня Незалежності України. І давайте переходити до дегустації. Аромат у нього доволі інтенсивний, тут більше домінує хмелева складова, відчуваються відтінки хвої, трошки такої цедри грейпфрутової або апельсинової, ну і на фоні така приємна солодова карамельність. Смак у нього теж доволі потужний, він яскравий, він гіркий. До речі, тут IBU складає 75, і воно, в принципі, відповідає дійсності. Воно таке більше хвойне, а цедри вже менше, ніж в ароматі. Тут більше такі от відтінки пагонів ялинки, от воно таке вже більше от гірке, забористе і при цьому доволі повнотіле. Як на мене, тут алкогольність, можливо, навіть трошки вища, ніж 6,7, або складається таке враження. Ну і в цілому доволі таке яскраве пиво. Якщо вам подобається гірке, якщо вам подобається насичене пиво, то варто спробувати. І знову ж таки, якщо сьогодні вам десь випаде нагода, ви побачите баночку такого пива, то обов'язково її випийте. І ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності України.